Ми іще один день в окупації стає ще страшніше.
Вони відрізають будь-яку інформацію, крім своєї. Вони відключили мобільний зв'язок і відключали з перших же днів.
Після 25 квітня, коли окупаційна влада вдерлась до міської ради, вигнала всіх звідти, це був жах.
Було відчуття, що всі покинули.
Якщо у вас є можливість говорити з людьми на півдні нашої держави, поширюйте, будь ласка, там правду.
Щоб підтримати українців у окупації, ми створили проєкт «Листи любові». Кожен охочий може написати лист підтримки українцям на тимчасово окупованих територіях. А ми будемо доставляти їх усіма можливими способами. На сайт проєкту надійшло вже декілька тисяч послань з усієї країни. Перші з них ми вирішили передати українцям у окупації по Дніпру. Століттями у вечір Івана Купала українські дівчата пускали по воді вінки, аби ті дістались коханих. Цього року ця традиція набула особливого значення. Понад 500 вінків із листами любові ми відправили з берегів Дніпра усього у 8 кілометрах від тимчасово окупованих територій. Там, де в буквальному сенсі видно інший берег. Там, звідки ми віримо, ці листи дістануться українців у окупації.
На окупованій території у мене вся сім'я, всі мої рідні. Я написала, що я їх дуже люблю, дуже за ними скучила і дуже хочу їх обійняти.
Я хочу передати їм частинку свого добра, своєї любові.
Я з вами. Я реально з вами і Україна з вами.
Я вірю в те, що ми переможемо і що ви дочекаєтесь наших військових і нас всіх, хто вимушено виїхав.
Так як чекаєте ви, не чекає ніхто, а ось ця сила очікування, вона дуже важлива.
Ми переможемо. І по-іншому не буде.